Слава Богу! Ми сьогодні поговоримо про сповідь і відношення до неї, і які основні тези видвигають сповідальники, коли сповідаються. Коли людина приходить на сповідь, багато людей приходять на сповідь один раз перед Паскою. І вони про це говорять: я постійно сповідаюся перед Паскою. От, тому, як дивитися на цю проблему для людини, для віруючої людини, що людина один раз приходить в церкву і на сповідь перед Паскою, ну, цілий рік вона живе без церкви, без сповіді. Тому сповідатися треба, не дивлячись на календар, а уважно аналізуючи власне життя, свої здобутки і помилки. Тому, коли ми носимо на собі тягар власних гріхів і пристрастей, тому людині іменно духовно треба розвантажуватися. І в цьому про це говорили багато святих отців. Про те, що сповідатися один раз у році лише перед Великднем, це не тільки не є свідченням нашої віри, але навпаки саме чудово проявляється відсутність нашої віри. І ми маємо нечутливість до власного аномального стану перебування у грісі. Той, хто сповідається лише перед Паскою, робить це не від страху Божого, а через сором перед людьми. От. Якби був страх Божий, людина б не стерпіла іменно докорів сумління, тому що ми грішимо кожен день, і тому необхідно і на вечірній молитві, коли молимося, іменно сповідувати перед Богом наші гріхи і не менше раз в місяць сповідатися і причащатися таїн Христовим.
Тому, значить, коли людина разом йде до сповіді, разом за компанію, людина показує, що насамперед для неї важливіша думка про неї не Бога, а інших людей. Її соромно подумати про те, що вона якби грішниця, о, чи грішний він, а другі люди сповідаються, тому людина іменно припадає до цього покаяння один раз в році, іменно перед Паскою. І тому люди на повному серйозі переконані, що навіть коли їх можна назвати грішниками, то вони вже точно не грішні, не грішніші за своїх сусідів. Тому ці віруючі не лише хочуть обманути інших, але й готові себе самих усе життя переконувати зручній для них брехні. Насправді сповідь повинна бути регулярною і не рідше, як вже я говорив, один раз на місяць.